У Павлограді триває сезон гострих респіраторних вірусних інфекцій. Медики наголошують, хоча показники нижчі за епідемічний поріг, ризики залишаються високими, особливо для вразливих груп населення.
Це особи, які мають хронічні захворювання, а це передусім органів дихання, серцево-судинні захворювання, зниження імунного статуту. Тому я звертаю вашу увагу, що їм треба передусім краще берегтися. І, відповідно, школярі, бо вони у нас є групою епідемічного ризику за особливістю свого вікового складу.
За даними медиків, майже 65% усіх випадків у регіоні припадає на Павлоград. Від початку сезону в місті зафіксували понад 2 тисячі хворих. Серед них 23% діти та понад 30% люди працездатного віку. Водночас, у порівнянні з минулими роками, кількість хворих дітей знизилась. Причина – змішана форма навчання, яка зменшує щоденні контакти між учнями.
Вони не так часто контактують один з одним, бо кожна дитинка може принести інфекцію з дому. Тому наші батьки, шановні, дивіться, здорова ваша дитинка, відповідно, можна відпускати до школи.
У місті діє комплексний план реагування на сезон грипу та ГРВІ. У пріоритеті – вакцинація працівників сфери, які щодня контактують із великою кількістю людей, торгівлі, аптек, комунальних служб, а також дітей, що відвідують заклади освіти. Вакцинація, наголошують медики, залишається найкращим захистом не лише від грипу, а й від COVID-19 – хвороби, яка нікуди не зникла.
В середині жовтня було по Дніпропетровській області 5 летальних випадків від коронавірусної хвороби COVID-19 і померли ті, хто не був вакцинований.
Медики наголошують, важливо вакцинуватися, не виходити на роботу з ознаками хвороби, провітрювати приміщення, мити руки та не нехтувати профілактикою. У разі появи симптомів потрібно звернутися до сімейного лікаря. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.